Що ж спекти на вихідних? Давайте кекси. З холодильника беремо пакет ряженки, відміряємо двісті п'ятдесят мілілітрів. Сюди ж сто грам цукру та грам п'ятдесят рослинної без запаху олії. Далі що ми беремо? А беремо борошно, просіюємо грам триста. Потрошку вводимо, розмішуємо. Зверху на борошно кидаємо одну столову ложку розпушувача. Все ретельно перемішуємо, додаємо ще трошки борошна. Потрібно нам зробити густеньке еластичне тісто. Далі беремо у Аврорі, купляємо такі формочки для кексів. Обов'язково потрібно рожеві брати. І розподіляємо наше тісто по формочках. Піде приблизно дві столові ложки, можливо, трошки менше. Трішки стряхнемо, щоб гарно вклалися. Із минулого року залишилося трішки посипки з паски. Ну чому ж добру пропадати? Візьмемо зараз і прикрасимо наші кексики. Духовочку вже поставили розігрівати сто вісімдесят градусів. Випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин. Всім смачного!